Усім привіт, друзі! Ну що, погнали! Для виготовлення сьогоднішньої саморобки я взяв сто двадцятиміліметровий кулер, плату зарядки Т П сорок п'ятдесят шість, акумулятор формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, повишаючу плату одноамперну та роздрукував на три де принтері ось таку деталь, яка одночасно буде і холдером, і корпусом для розміщення усієї електроніки. І люди, які довгими вечорами люблять посидіти за паяльником, напевно, вже здогадались, що це витяжка для паяльника. Тобто для диму, який утворюється при використанні флюсу, каніфолі чи припою з вмістом флюсу. Кожен, хто хоча б раз в житті тримав паяльник в руках, знає, як буває неприємно, коли дим від паяльника потрапляє у очі. А ще неприємніше є, коли ми його вдихаємо, адже цей дим є надзвичайно небезпечним. Тож, на мою думку, схема збірки є надзвичайно простою і з нею справиться будь-хто. Отож я вирішив сам процес залишити без коментарів. Вам бажаю гарного перегляду і накладаю вам швиденько гарної музики.
Artlist dot I O. Music licensing reimagined.
І так, друзі, в процесі збірки я замітив, що я не передбачив кнопку вимкнення. Тож прийняв рішення вклеїти її просто на корпус.
Artlist dot I O. Music licensing reimagined. Artlist dot I O. Music licensing reimagined. Artlist dot I O.
Ну і тепер можна сміло переходити до тестів. В якості піддослідних я вирішив використати натуральну соснову каніфоль, паяльну пасту Сінель та припій з вмістом флюсу два відсотки. Добряче розжаривши свій паяльник, я почав імпровізовану пайку. Як видно на відео, увесь дим піднімається вгору. Отже, я з легкістю можу його вдихнути, чи він може потрапити мені у очі. Увімкнувши вентилятор, видно, як потік диму шурує в сторону. Отже, він загубиться у об'ємі моєї майстерні і не буде мені шкодити.
На момент, коли я планував виготовлення даної витяжки, у мене в думках було поставити на неї вугільний фільтр, який би додатково фільтрував повітря, яке буде через нього проходити. Але я зрозумів, що даний фільтр буде тільки заважати моїй роботі, оскільки він зменшить потік повітря, який буде проходити через нього. А ще додаткова перешкода у повітряному потоці набагато б збільшила кількість шуму в процесі експлуатації вентилятора. Тож я вирішив залишити свою витяжку такою, якою вона є. І навіть зі збільшенням відстані від умовної деталі, яку ми будемо паяти, до витяжки, не виникає жодних проблем з димовідсмоктуванням, що ви зараз можете спостерігати на своїх екранах. А зараз я хочу подякувати усім, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте про підписку на канал, буде дуже багато нових та крутих відео. Поставте вподобайку, напишіть коментар, що сподобалось, що не сподобалось. Всім дякую, всім па-па!